Наше життя — це стрім, стрімко летить. Я не проти, наша країна, наш дім. Вона потребує більше турботи.
Здравствуйте.
О, привіт!
Привіт. О, Богдан!
Да, це я, це я, це я, це я.
Красавчик!
Привіт, привіт, привіт.
Не вгадав би я. Я тільки по фону. Я по фону тебе впізнав. Красавчик.
Дякую, дякую.
Ти так гарно виглядаєш. Клас.
Дякую, дякую, дякую. Ти мене впізнав, дякую. Ну, по панді, так?
Я тебе, ні, по фону, рожевий фон, і ти, і по словам "привіт", і я зразу голос згадую.
По панді? А, по фону, по фону.
Я такий: "О, Богдан!" Типу, поняв, так гарна така картинка.
<laughs> Як ти, Олексій? Як всі, всім привіт, привіт, привіт всім.
Чуєш, на рівні росіян, ти така гарна картинка. Капець, ти красавчик.
<laughs> Дякую, дякую.
<laughs> А ти крісло купив чи це?
Як в тебе справа?
А, це панда біла.
Ні, це старе, це старе. Помниш панду?
А, я думав, це біле крісло. Я думав, біле крісло.
Я вдівав, раніше я вдівав його.
Та-да, я знаю, я знаю. А що за шапка в тебе?
Так. А, це, Флориди купив. Я Флориді.
Просто в прикол, ну тобі не холодно?
Ні, мені жарко, але я цей.
Чи ж? Ти зніми, бо росіяни скажуть, що там, що в Америці дуже холодно. Дивіться. Вони зразу, зразу.
А в мене є цей, що я в футболці.
Ага, ну теж як варіант.
Привіт всім, Володимир, там, Мовчан. Привіт, Мовчан, привіт всім.
А ти же.
Слухай, а як моя цей звук, як звук?
Ага. Да-да. Ну, класно, все подобається.
Улучшився? Так, а як тобі не гучно?
Ну, нормально, все ідеально.
А, ну, пам'ятаєш, тоді було так гучно, там все так.
Ну, було колись, да. Зараз класно, молодець.
А, ну все, трошки, трошки, трошки цей, двигаюсь, двигаюсь.
Красава.
Скоро, скоро, скоро буде все скоро буде.
Вже будеш робити ролики.
Ну, скоро, так. Може, в наступному році. Так.
Угу. Да, звук нормальний пише. Ну, мені подобається.
Дякую, дякую всім.
Да. А ну, чуєш, покажи, попробуй тако, то в ту сторону поговорив, то в ту, чи міняється звук, чи ні.
Слухайте, так я ж.
Поняв? Поняв?
А, ну, хоч зараз или чи потім?
Направляй, да, направляй, от говори зі мною, але іноді туди подивись, іноді туди подивись.
А, о. О, алло, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3.
Ну так. Ні, ну трошки. <laughs> Ясно. Тепер ясно, де в тебе мікрофон.
Да, отам.
Да.
<laughs> А, слухай, диви.
От там вже тихо стало.
Я не знаю, якщо побачиш чи ні, диви. Я прикол зробив.
Я не розумію, що це. Пандочка чи що?
Панда.
А, окей.
Панда. Панду поставив. <laughs> Ну, це для всіх. Для всіх.
А в мене є пес патрон, дивись.
Вибач, я зрозумів. Так я ж тебе цей шукав.
Диви, пес патрон. Пес патрон.
Опа! А мене пес панда. <laughs> О, нічого собі.
Пес патрон.
А зараз будемо цей. Опа. У мене ще одна панда є.
<laughs> Красава.
<laughs> О, так. Я пан ти, коротше. <laughs>
Ну ти й назвався. Чуєш, а ти вже одружений чи ні?
Та ні ще.
Ні. <laughs> Добре.
Але хочу, хочу. Та це йде. Я, знаєш, я не знаю. Я хочу одружитися скоріше, але я не знаю. Хочу одружитися, коли Путін.
А, зрозумів. Я уявляю, які всі наші люди щасливі будуть, коли він здохне.
Чекаю. Прикинь, яке це буде феєричне шоу, коли ти одружуєшся, а він така тан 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 <laughs> ну і буде класно.
<laughs> А представ, як росіяни будуть плакати.
А, <laughs>
Та представ, як це для нас буде весело, ми будемо сміятися і казати, а чому ви плачете?
а я буду весілля робити. А прикинь, як я весілля зроблю, коли він ну, тан тан тан.
Зрозумів. А як ти вичислиш дату весілля, щоб збігло, чи ти після того?
Ну, треба почекати. <laughs> Та тут уже там наверху хтось зробить, я надіюсь. <laughs> Знаєш, як росіянці роблять? Я маленький гвинтик, я маленький гвинтик. <laughs>
Ну не всі такі, да. До речі, сьогодні часто, часто це звучить, часто, не знаю, чи ти дивився. Є таке, да.
Ну, так що це? Так, слухай, та,
Ти замітив, як я сьогодні спати не хочу? Я просто <laughs> виспався і скоро уїжджаю, і типу я готуюсь до від'їзду і.
мені подобається то, що я тобі написав, мені подобається твій жакет. Ну, класний такий.
А, да, дякую, дякую.
І вишиванка, супер, супер вишиванка.
Так підійшло трохи, да? Таке синє-синє, сподобалося.
Ну, вообще, ну, ні, ти круто виглядаєш, я тобі чесно кажу, круто.
Дякую, дякую.
Я кажу, всі дівчата твої.
Дякую.
Всі дівчата твої.
Я кажу, що ти теж круто виглядаєш.
Та ні, я що там, я вдома в себе.
Всі дівчата твої.
Ні, в мене одна, в мене одна. Мені хватає, мені хватає. <laughs> А коли ти їдеш?
Коли я їду?
Кстати, ти не представляєш, ти в мене на цьому, на телефоні і ще одному цьому комп'ютері.
Блін, такий якийсь смішний <laughs> чел.
Я тобі кажу, ти в мене тут, тут і тут.
Ти такий прикольний чувак. Чуєш? А тебе хтось, просто питання, тебе взагалі можна?
Диви, диви, диви. Ти в мене тут і диви.
Чуєш? <laughs> Ну, прикольно. Чуєш?
І ти в мене отут, дивись.
Тебе буває таке?
Диви.
Тебе буває? <laughs> Круто.
Диви.
В тебе буває таке, що тебе хтось може образити? Мені здається, ти не обіжаєшся.
Ні.
Ні?
Ні, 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 ні.
Ну, такий якийсь позитивний.
Ніколи в житті, мене дуже важко образити.
Ага.
Мене треба так постаратись, не треба.
Я так і знав. Я просто старався, старався, не вийшло.
Ні, ти не. Ти, особливо ти мене ніколи не образиш.
Старався. Ти не замічав, я старався.
Ніколи. Я не знаю.
Я просто випробовував.
Не.
Я люблю з людьми, як спілкуюсь, я їх певні моменти провіряю і дивлюся, чи можна далі з ними спілкуватися, розумієш? <laughs> Якби.
Ну.
Так, таке.
Та ні, в мене такі люди також є.
Да, ні, оце я замітив, що ти такий класний, ти не це не.
Ні. Ні, ніхто мене не може образити.
<laughs> Да.
Ніхто. Розумієш? На ображення я завжди добротою відповідаю.
А, знаєш, чому образа це погано? Тому що вона псує ту людину, яка ображається, а не ту, на кого ображається. І образа через то треба вміти не ображатись. Ну, бо ти сам собі гірше робиш.
Мені треба просто бути сильніше цього. Ну, якщо образа є, от тебе образили, такий, окей, добре.
Угу. Угу.
Ну, мене образили. І що? Що далі?
<laughs> Ну да. <laughs> Ну,
Мене облили сьогодні водою. Що далі?
наш. А, це наприклад, я зрозумів.
Просто, ну я просто кажу так. <laughs> Так, наприклад, облили водою, що далі?
<laughs> Да, я думав, дівчина ще.
Я що, потрібен взяти ружбайку і всіх постріляти, чи що? <laughs> Ну, це не тупо.
Не розумію. Ти відпочив?
А так то.
Ти з'їздив і відпочив?
Так, я в Флориді був.
Клас.
Класно, вау, супер.
Клас. Сподобалось? Це перший раз чи ні?
Хоч.
А.
Ні, це третій раз.
Угу.
Ми якраз від'їхали, коли було цей ураган. То було капець.
Угу.
Та яке ми. Це мій друг, який битися, ти що? Тетяна. Панду не можна образити. Так. Тому що панда — це кунг-фу панда. <laughs>
Ага. <laughs>
Ну. Ми з Олексієм це найдавніші друзі.
Ні, я вообще взагалі дивуюсь, де ти взявся, типу.
Друзі. Я тебе дивився, такий, давай.
Ну, я ж кажу, для мене це такий дивний момент. О, до речі, оцей хлопець мені допоміг купити туфлі і ще щось.
Так. Не, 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 не. Ну, хочеш розказати, хочеш не розказати.
В смислі? Ну, просто була така історія, що в мене набігло там декілька проблем, там питань, що купити, і в мене не було грошей.
Ну, окей.
І я йому <laughs> кажу, хочу туфлі купити, але все колиться, мучається. І він мені допоміг. Так що щиро дякую.
Ну.
Я в тих туфлях на тренінг їжджу, я в тих туфлях. Що? Ну класно.
Слухай, якщо тобі туфлі принесе добро, якщо тобі туфлі принесе.
А, чуєш, а да, а ти казав, не кажи нікому.
Та ні, все добре.
Це нормально, це що?
Ну сказав, сказав. Вилетіло з голови, все добре.
Мені Оксі допомогла куртку купити, є Оксі модератор того року.
Ну, Олексій, якщо то тобі принесе добро, що то тобі зробить ще ліпше, це для мене буде найбільший кайф в житті.
Бо в мене, ну, реально. Ну так. Ого.
І якщо ти.
Так що щиро тобі дякую.
Ні, тобі дякую за те, що ти робиш, а я тобі дякую.
Та я тобі дякую.
Я хочу, щоб все, що ти робиш, було тільки. І все, що люди роблять в житті, було все добре.
Костюм. Чуєш?
Розумієш?
Тебе не було такої ідеї? У мене такі ідеї часто.
Давай.
Взяти на прокат костюм умовно панди і з цією пандою ходити просто в прикол,
А я ходив по Чикаго, я ходив по Чикаго, я ходив по Чикаго в цю панду.
фоткатись з людьми. Ні, ні, не з такою, не з такою, з такою великий така. Поняв? Просто в прикол.
А, типа як воно то, аніматор.
Да. І ти просто для себе, просто нічого не рекламуєш, просто фоткайся там з людьми, знайомишся.
<laughs>
<laughs> Щоб не було такої.
В принципі, було б прикольно зробити.
У мене така ідея, часто такі ідеї виникають. Я тільки не можу себе перебороти і час знайти на це.
Та ні, ти дивись, дивись, перебороти це дуже легко. Просто робиш і це все. А то, що там люди думають, то все таке.
Ну і чиш, да-да-да. А ще один момент. Класно там, в тому ділі класно то, що ця, якщо ти в костюмі панди, то вона так закриває тебе, що в принципі, чого боятися, тебе ж ніхто не зрозуміє, хто це.
Так.
Ну, поняв, не побачить лиця.
Ні, так я ж не боюся. Ти розумієш, я не боюся, що ми.
Ні, я про себе, я про себе, я про себе кажу.
А, про тебе?
Що мені це хороший момент позитивний, бо тоді мене не побачить лиця, я пофоткаю з людьми.
Та ні. Тобі треба просто на Хеллоуін бути тут, в Америці, коли ти одів цю маску, і тебе ніхто не розуміє, і тебе ніхто не бачить, ти такий: "О, привіт, привіт!"
А.
І ти знаєш, з всіми здоровкаєшся, і ти такий, і тебе не.
Угу. Ну, це так само.
Так, може тобі.
Боже, я представляю, скільки буде дітей, і вони всі будуть думати, ці люди, що я хочу гроші за фотографію. Я буду казати, ні.
А в Америці тут ніхто не.
А в нас завжди, якщо
Якщо аніматор, ніхто не.
така ситуація, то всі знають, що це сфоткається і зараз буде казати, плати гроші.
Тільки в Лас-Вегасі. В Лас-Вегасі таке є.
А, понял.
Я був в Лас-Вегасі, і там люди виходили в костюмах, і вони такі: "Ти сфоткався?"
Ого.
Такий: "О, все, ти сфоткався, давай мені гроші."
У нас таке на постой.
А вони не казали. Так.
Там якась обіз'янка на морі, знаєш, ходять там з тваринкою якоюсь, і тако дають в руки цій дитині, а дитина з радістю бере, вони такі, хопа, 50 гривень, ну там, ну типу, бізнес. <laughs> Да, це така мода.
Так. Так я в Криму також був, я знаю, що таке. <laughs> Ти що, думаєш, що я не був ніколи в Криму?
Я 8 років був в Криму.
Ну, це неправильно.
Ну, їздив туди.
Це неправильно. Це не треба дитині давати.
Так. Ну.
Хочеш сказати, взяти це стільки коштує, наперед скажи, да? І тоді батьки думають, чи давати дитині, чи ні, а не на-на-на.
Це неправильно, але дивись, постав на їхню ситуацію. Їм треба кормити щось, і вони виживають своєму.
Ні, вони можуть в себе написати, що це коштує стільки-то, взяти на руки стільки-то, а фото всі, і все.
Так.
А тоді не буде, тоді не буде клієнтів.
Але це по-правильно, але люди крутитись повинні, знаєш.
Тоді не буде клієнтів.
Це так само, як, знаєш, написати на Wi-Fi "купи мені", і ти приходиш і кажеш, який password на Wi-Fi? Ну, і вони такі: "О, купи мені", і ти купляєш, і такий: Який пароль? Який пароль на Wi-Fi?" І ти купляєш опять, і такий: "Купи мені", і так це происходило, розумієш?
Угу. Да. Розумію. Так, де мій телефон? На якому має бути. Не бачу. Телефон. А, знайшов. Це. Фух. <laughs> І ти.
О, то, Мовчан, вислати йому, Мовчан пише: "Богдан, вишли йому костюм панди". Тобі вислати панду? <laughs> Без проблем.
Ні. Ні.
Тут не.
Аж. <laughs>
<laughs> Ні, я шучу. Ну і Мовчан шутив.
Да.
Що ще хочеш сказати?
Нема. <laughs> Щось скажи, якщо хочеш.
Нема, нема. Ну, хочу сказати, Хвесь the best.
Дякую.
І я його постійно підтримую. І люди, підтримуйте Хвеся, підтримуйте українських блогерів, підтримуйте всіх, всіх, всіх. І, ну, просто мені подобається тебе дивитися, я не знаю. Ти інколи заганяєшся в себе в такий тупик, але ти нормальна людина.
Добре, дякую. Інколи заганяю таке. І ти знаєш, я дуже переживаю потім за це.
Ти робиш те, що ти робиш.
Не потім, а ну я реально, дивись, я не можу, буває, зупинитися.
Не треба, не треба, не треба.
Я роблю стрім тоді, коли не треба робити. І я прекрасно знаю, що не треба. Тому що я там негативлю, там ще щось, а потім.
Не, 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 не треба це робити, не треба це робити.
Поняв, про що я? Поняв, про що я?
Ти хочеш стрім, от ти хочеш сьогодні зробити стрім, роби стрім.
От я роблю, да. Ну, але дивись, але дивись.
Все. Ти хочеш. Так.
Але дивись, у мене був момент, не один раз, коли я приходив з поганим настроєм, а через 2 години і весь стрім у мене вже був хороший, мені чат підняв настрій, мені оце спілкування по тролю, по тролю, в мене піднімається настрій. Тобто бувають і такі моменти.
Дивись, якщо тобі щось піднімає настрій, то все добре. Але ти не думай про всіх, ти думай про себе. Думай, як тобі зробити ліпше, як тобі.
Так.
Якщо тобі подобається, ти робиш все класно, тобі не треба нічого боятися.
Угу.
Якщо б ти б робив щось неправильно, тобі б люди казали: "Хвесь, все, хватить, все, ти, error, error, error", правильно?
Угу. Ну так.
Але дивися, в тебе люди дивляться, тебе все нормально, ти пісні створиш, мені твої пісні подобаються, я постійно їх слухаю.
Ну так, і ти. Дякую.
Ти, кстати, пам'ятаєш, я тобі висилав, де я по Америці твоїми піснями включив і такий сижу, і
Да, я помню.
літком всі слухали це. І тебе все нормально, ти робиш класні справи, ти робиш все добре. Не переживай. Просто роби і не сумнівайся.
Добре.
Просто роби і не сумнівайся.
Да.
Все.
Добре.
Це моє побажання, будь ласка, візьми чи не візьми.
Дякую.
Ти як захочеш.
Угу. Знаєш, що б я ще хотів зараз?
Але,
Ну, ти договори, я потім скажу.
ну, ти кажи, кажи, кажи.
Да, знаєш, що б ще хотів? От Ярослав приходить і каже, іноді ти говориш, він каже, з чим я не згоден. Ярослав каже, але мені це цікаво. Мені б, знаєш, що хотілося в майбутньому? Щоб була людина, яка виходить на зв'язок, наприклад, на скайп, не рулетку цю крутити, а якийсь скайп, і вона каже, а я не згоден з твоєю позицією, і ми дискутуємо. При умові, що стараємося не посваритись, там все. От мені було б такий ще контент додати. От Ярослав би вийшов і сказав, а я по цій позиції не згоден, я вважаю так, так.
В тебе є Ярослав, в тебе є я, в тебе є Тарас.
Угу. Угу. Угу.
Якщо я Тараса зараз позвоню, ми з Тарасом отак сплотилися за тебе.
Угу.
Ми з Тарасом отакі best friends forever, понімаєш?
<laughs> Круто, клас, клас, молодці.
Дякую тобі за Тараса.
Клас. Клас.
Я не знаю, він чує чи ні, я не знаю, він сьогодні нема, але я можу йому зараз позвонити.
Не знаю, я не пам'ятаю, чи він сьогодні не був.
Він на мене 24 години отут, біля мене.
Угу.
Ми з ним так подружилися, це завдяки тому тобі. І дякую тобі.
Угу, дякую. Дякую. Да, ви ж в мене десь знайшлись, пересіклись, зустрілись в рулетці, я пам'ятаю, що ви розказували.
Так.
Так.
І класно, ми дружимо, і це класно. У нас класне суспільство, у нас класне яхахвесовське суспільство.
Так. <laughs> Добре, дякую вам, дякую тобі.
<laughs> І це все тобі, це все дякую тобі, ти все правильно робиш, і все добре.
Дякую.
Так що
Дякую.
так і роби, так і роби.
Добре.
Не думай погані думки, просто роби і все.
Не думаю, що...
А то, що буде, як буде.
Так. Так.
Ти правильно все кажеш, ти завжди нам кажеш це. І ти завжди кажи то, що ти думаєш на своїх стрімах.
Угу.
От люди тебе люблять за те, що ти вічлива і постійно ти, то, що ти думаєш, ти кажеш: "О, мені погано, все, в мене поганий настрій".
І я такий буду сьогодні. Все, і ми такі дивимось тебе. І ти кажеш, слухай, у мене гарний настрій. І ми думаємо, о, у мене тут Кока-Кола не така, ой, у мене то-то. І тебе люблять, ну, ми дивимось тебе із-за того, що ти справжній, а не такий, я люблю Кока-Колу, а п'єш фанту.
<laughs> Ну так, да, є таке.
Ну, розумієш? Ну, і все, і все, і продовжай, і роби це, і
Є таке. Добре, добре, дякую.
йди до своєї мети.
Добре, хорошо, дякую. <laughs> Надихаючий такий Богдан сьогодні, красавчик. Клас, клас.
Звісно, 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 Хвесь, звісно, я тебе буду постійно підтримувати. Так що роби, роби і ще раз роби.
Добре.
І ми тобі будемо допомагати, як то кажуть.
Окей.
Добре.
Давай.
Всім слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! І давай пі-пі-пі. Ну, ти знаєш.
Добре. Давай. Щасливо.
Давай, все, пока-пока.
Пока-пока.
Наше життя це стрім, наші донатори. Ми самі хочемо щастя дітям своїм в нашій великій сім'ї.